Мета шоу просто популяризувати українську мову в позитивному ключі. Не нав'язливо, отак, правильно?
Мета шоу – продемонструвати всім, хто каже, я не буду розмовляти, щоб не коверкать, щоб пояснити всім людям, що та українська жива мова. Нею говорити треба.
Угу.
Інакше бути не може. І не треба стидатися, якщо ти говориш щось не так. Ну, до прикладу, ну, ніхто ж не заборонить на Поліссі говорити, ходить, робить, писать, диван красивенько. Ну, це ж це нормально. Ну, так вони люди говорять.
Та, моя мама не перестане так говорити.
Ну, в Тернополі кажуть, ходе робе, ходе робе, ходить, робить.
Куди я тихо?
Тверді, дуже мають тверді.
А вони на З Н О охуєвають.
Вадим.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шестий.
Вадим.
Ну.
Угу.
Та що, що казати, якщо навіть в умовному Трускавці, з якого я родом, є люди корінні, які е, борються між собою, чи трускавець, чи трускавець. <laughs> Навіть з тим не можуть визначити.
Рус...